Влада Євросоюзу та Франції взялася перевіряти результати наукового дослідження, згідно з яким споживання одного з видів генетично модифікованої кукурудзи NK-603 призводить до ракових захворювань у пацюків. Результати цих дослідів опублікували в науковому журналі «Харчова та хімічна токсикологія». Дослідженням керував Жилль-Ерік Сераліні, професор молекулярної біології університету французького міста Кан. Професор є членом французького громадського комітету з вивчення впливу ГМО на здоров'я людей.
Les tests réglementaires sont sur 3 mois et les vraiment gros troubles de pathologie, en particulier les morts de rats par fumeur, arrivent au 4e mois.
Голова цього комітету каже, що законодавство вимагає, аби дослідження відбувалися впродовж 3 місяців, але серйозні патології, в тому числі смерть пацюків від пухлин, стаються на четвертий місяць.
Ça veut dire que les tests réglementaires de 3 mois sont inefficaces pour marquer l'impact sur la santé d'un traitement OGM ou d'une alimentation OGM au long cours dans la vie.
Тобто в разі тривалого споживання продуктів ГМО для встановлення їх впливу на здоров'я тримісячних випробувань недостатньо. Публікація дослідження призвела до демонстрацій фермерів та селян у Брюсселі. Вони вимагали заборонити вирощування та імпорт продуктів з ГМО. Натомість аграрії, що вирощують генетично модифіковані рослини, кажуть, що наразі висновки про шкоду від кукурудзи NK-603 робити зарано.